Добрий день! Тема нашого уроку сьогодні – формули радіусів вписаного і описаних кіл правильного многокутника. Радіуси вписаного і описаного кіл правильного n-кутника можна знайти, знаючи довжину його сторони і число n. Число n, нагадаю, означає кількість сторін або кутів n-кутника. Існує така теорема, яка показує, як знайти радіуси описаного і вписаного кіл для правильного n-кутника. Формули ви бачите ось тут на екрані. R маленьке – це R радіус вписаного кола, і R велике – це радіус описаного кола. А з індексом n, а n – це сторона n-кутника. Розглянемо з вами ось такий малюнок. На цьому рисунку зображено правильний n-кутник, ну, тобто деякий елемент, зі стороною, як тут показано, сторона АБ. Правильного n-кутника сторона АБ. Точка О – це центр правильного n-кутника. Нагадаю, що ця точка О тоді є центром як вписаного, так і описаного кіл. Розглянемо трикутник АОБ. Кут, під яким видно сторону n-кутника, а АБ – це сторона n-кутника. Кут, під яким видно сторону n-кутника, це кут АОБ, це кут центральний. Пригадайте, що якщо один оберт – це 360 градусів, і тоді ми можемо, поділивши 360 на n, на кількість сторін або кутів, ми можемо знайти величину одного центрального кута. Тобто кут АОБ, АОБ – це один центральний кут, і його градусну міру тоді ми знайдемо як 360 поділити на n. Нагадаю, що відрізки, такі як ОА, ОБ, це відрізки, які сполучають центр вписаного, описаного кола або просто центр правильного n-кутника з вершиною n-кутника. Це у нас радіуси описаного кола. Радіуси, тобто R велике. ОА і ОБ – це R велике. Якщо я проведу висоту в цьому трикутнику, а до речі, якщо це радіуси, значить ці дві сторони ОА і ОБ рівні, і трикутник АОБ є рівнобедреним.
Якщо в цьому рівнобедреному трикутнику ми проведемо висоту ОЦ, ОЦ – висота, тобто, бачите, перпендикуляр опустили до сторони АБ, то ця висота, яка проведена до основи, вона є і медіаною, і бісектрисою. Якщо ОЦ – це бісектриса центрального кута, значить, вона поділила цей центральний кут навпіл, і тоді оця половинка буде дорівнювати 180 на n. Весь центральний кут дорівнює 360 на n, а половинка тоді 180 на n. Якщо АБ – це сторона правильного n-кутника, а сторону правильного n-кутника ми можемо позначити АН, то точка С поділила сторону АБ навпіл, бо ОЦ – це ще й медіана. Значить, СБ і АЦ – це однакові відрізки. І кожен із таких відрізків СБ або АЦ дорівнює половині сторони АБ, тобто АН поділене на 2. Отже, тоді, розглядаючи ось цей прямокутний трикутник, де, ще раз нагадаю, ОЦ – це також буде радіус, тільки радіус вписаного кола, а ОБ – це радіус описаного кола. Куточок при вершині О в цьому трикутнику дорівнює 180 на N. СБ – це половина сторони АН. Використовуючи означення синуса, там, косинуса, тангенса, да, можна з вами сказати, що радіус, дивіться, звідси з тих трикутників виходить, що радіус вписаного кола можна знайти як відношення АН до двох тангенсів кута 180 на n, а радіус описаного кола можна знайти за формулою АН поділене на 2 синуса 180 на n. До цього ви можете дійти і самостійно, розглянувши, повторю, отой же трикутник прямокутний і пригадавши, що тангенс – це відношення протилеглого катета до прилеглого, а синус – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Отже, любі мої, ви повинні знати ось ці формули. R маленьке – радіус вписаного кола, і R велике – це радіус описаного кола. Більш подробно ви можете виведення цих формул можете переглянути в своєму підручнику.
Звернемо увагу на наслідок цієї теореми. Якщо замість n підставити такі числа, як 3, 4 і 6, тобто мова буде йти про правильний трикутник, правильний чотирикутник, правильний шестикутник, можна, знову ж повторюю, замість n підставити, наприклад, 3 сюди і сюди, то можна записати тоді ось такі формули для радіуса вписаного кола, для правильного трикутника і радіус описаного кола для правильного трикутника. Так же само, підставивши замість n в цю і в цю формулу 4, ми можемо тоді здобути, що радіус вписаного кола для правильного чотирикутника можна обчислити за такою формулою, і радіус описаного кола для правильного чотирикутника можна обчислити ось за такою формулою. Ну і відповідно для правильного шестикутника. Зверніть увагу на ось позначення А з індексом 3, А третє – це означає, що це сторона трикутника. Якщо А з індексом 4, А четверте, то це сторона чотирикутника. І якщо у нас є запис А з індексом 6, то це означає сторону правильного шестикутника. Я рекомендую вам цю табличку поступово вивчити на пам'ять. Ну, а для початку можна цю табличку собі записати не тільки в конспектик у класну роботу, а й взагалі десь собі її виписати, і нехай вона лежить перед вашими очами. Тепер наша мета з вами навчитися користуватися такою табличкою для рішення задач. Давайте запишемо і розглянемо ось таку першу задачу. Знайдіть радіус кола, вписаного в правильний трикутник зі стороною 8 коренів із 3 см. Рисунок можете не малювати, хоча можна схематично показати рисунок до цієї задачі. Що значить схематично? Тобто просто, знаєте, зробити такий як набросок. Коло вписане в правильний трикутник. Я тоді повинна собі уявити, що в мене є правильний трикутник, трикутник, у якого всі сторони кути рівні, і коло вписане в цей трикутник. Якщо коло вписане у трикутник, значить всі його сторони цього трикутника є дотичними до кола.
Трикутник зі стороною 8 коренів із 3. Я тоді покажу, що сторона, ми її позначаємо А, сторона трикутника, значить я ось тут напишу індекс 3, дорівнює 8 коренів із 3 сантиметрів. За умовою. А мені треба знайти радіус саме вписаного кола. Вписаного кола я позначаю маленькою буквою R. R маленьке для трикутника. Дивіться, у нас є табличка, я її ось збоку виписала ліворуч, де формула R маленьке для трикутника можна обчислити за формулою. Ми так і запишемо R маленьке, тобто радіус вписаного кола для правильного трикутника можна обчислити за формулою сторона трикутника помножене на корень із 3 і поділене на 6. Це формула. Тоді нам залишається тільки оцю сторону трикутника, 8 коренів із 3, підставити сюди в цю формулу і обчислити. Я пишу тоді R для трикутника, радіус вписаного кола, буде дорівнювати 8 коренів із 3 помножити на корень із 3 і поділене на 6. Якщо я такі два корня перемножу, то такі два корня дадуть мені просто число 3. Тоді я 8 множу на 3 і ділю на 6. 3 жди 8 буде 24, 24 поділю на 6 буде 4. 4 сантиметра – це радіус вписаного кола для правильного трикутника. І задача А вже розв'язана. Тепер розглянемо задачу Б. В задачі Б сказано знайти радіус кола, описаного навколо квадрата з площею 16 квадратних сантиметрів. Я собі уявляю квадрат, а це правильний чотирикутник, бо в нього всі сторони і всі кути рівні. Квадрат і коло описане навколо квадрата. Якщо коло описане, значить воно пройде через усі вершини цієї фігури. А центром такого кола буде точка перетину діагоналей. Ну, так я швиденько покажу центр і проведу коло, щоб воно пройшло через усі вершини. Знову я схематично показала таке коло і пишу, що площа цього квадрата дорівнює 16 квадратних сантиметрів. Мені треба знайти радіус описаного кола. Описаного радіус позначається великою буквою R і пишу ось тут індекс 4 для правильного чотирикутника. Помічаю.
Знову ж звертаюсь до таблички. Ось моя формула. Це формула для знаходження радіуса описаного кола для правильного чотирикутника. Перепишу ще раз цю формулу в рішення. Сторону чотирикутника помножу на корінь із 2 і поділю на 2. Ось така формула. Дивлюсь, що щоб користуватися цією формулою, мені потрібно знати сторону чотирикутника. Сторону я не знаю, але я знаю площу цього чотирикутника, площу квадрата. Якщо площа квадрата знаходиться за формулою сторону квадрата піднести в квадрат, тобто сторону помножити саму на себе, то тоді можна прирівняти це до 16, бо площа ж дорівнює 16, і тоді звідси можна знайти саму сторону квадрата. Тобто, яке число в квадраті дає 16? Це або плюс, або мінус 4, але мінус 4 я одразу не беру. Чому? Тому що сторона ж не може дорівнювати мінус 4 см. Значить, я тоді пишу, що сторона квадрата може дорівнювати тільки 4 см. І тепер, знаючи сторони квадрата, я підставляю цю формулу і знаходжу радіус описаного кола. Пишу тоді 4 помножити на корінь із 2 і поділити на 2. 4 і 2 можна скоротити на 2, і в мене вийде 2 коренів із 2 сантиметрів. Отже, радіус описаного кола навколо квадрата дорівнює 2 корня із 2 см. Задача Б також розв'язана. Залишається тут ще задача В. Знайти радіус кола, вписаного в правильний шестикутник з периметром 36 коренів із 3. Ну, я не буду вже малювати тут шестикутник, я просто запишу, що периметр для правильного шестикутника дорівнює 36 коренів із 3 см. А знайти мені треба радіус кола, вписаного в цей шестикутник. Радіус вписаного кола позначається маленькою буквою R з індексом 6, бо мова йде про правильний шестикутник. Знову ж звертаю увагу на табличку, яка у вас збоку. Ось ця формула дозволить нам знайти радіус вписаного кола для правильного шестикутника. Починаю з формули і ще раз її запишу. Для цього мені треба сторону шестикутника помножити на корінь із 3 і поділити на 2. Знову бачу, щоб знайти цей радіус, мені потрібно знати сторону шестикутника. А я знаю периметр.
Пригадайте, що периметр – це сума всіх сторін. У шестикутника їх 6, і всі вони однакові. Значить, сторону шестикутника, одну сторону, я можу знайти так. Взяти периметр шестикутника і поділити на 6. 6 однакових сторін. Значить, всю суму 36 коренів із 3 я поділю на 6. 36 і 6 я скорочу на 6, і в мене вийде 6 коренів із 3 сантиметрів. Це одна сторона правильного шестикутника. Тепер цю 6 коренів із 3 я підставлю формулу і знаходжу тоді радіус вписаного кола дорівнює 6 коренів із 3 помножити на корень із 3 і поділити на 2. Два корня, якщо перемножити, то це вийде 3. Тоді 3 жди 6 буде 18, і 18 поділити на 2 виходить 9. 9 сантиметрів – це радіус вписаного кола, вписаного.